Слава Господу! Церква Божа, Бог нам дав чудовий ранок, і ми сьогодні зібрані на цьому місці, щоб прославити нашого Бога і щоб щось отримати від Бога для свого життя через Слово Його, через те, що Він буде говорити сьогодні в піснях, в свідченнях, через братів, які будуть говорити і читати Слово Боже. Я буду перед початком нашого служіння читати одне місце Слова Божого. Це буде книга Буття, предісторія. Я буду читати заступництво Авраама за Содом і Гомору. Предісторію ми чудово знаємо, Бог явився Авраамові між двома дубами Мамре, де він сидів в тіні обіднішній при своєму шатрі. І ми знаємо те, що Бог об'явив в життя Авраама, те, що має народитися йому нащадок і буде відбуватися те довгожданне, що Бог обіцяв Авраамові. І ось все закінчилося, ця розмова, і ми читаємо, що ті мужі, які були з ним, вони подивилися в сторону Содома і Гомори. І Слово Боже каже, що крик Содому і Гомори, це вісімнадцятий розділ, двадцятий віршик, через те, що крик Содому і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий. Подібне було до Ніневії, де Слово Боже говорить, що гріх він був і знаний перед Богом. Тобто так само гріх піднявся, піднявся дуже високо, знаєте, і ми читаємо, що Господь сказав: «Зійду я та побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їхня загибель, а як ні, то побачу». І повернулися звідти ті мужі і пішли до Содому, а Авраам все ще стояв перед Господнім лицем. Ось ситуація, брати і сестри, з життя Авраама. Життя Авраама, він отримав бажане, отримав, знаєте, і ми бачимо, мужі відходять, а Авраам стоїть. Авраам не розвертається і не йде. Авраам, чому ти стоїш? Чому ти не йдеш? Ти отримав хорошу новину. Ти отримав хорошу новину, але я, Авраам почув те, що сказав Господь за Содом і Гомору. І ми бачимо, Авраам, він не відходить, він стоїть на місці. Авраам, чому ти стоїш? І дивіться, Слово Боже каже, Авраам ще стояв перед Господнім лицем. І далі каже, двадцять третій вірш, і Авраам підійшов. Підходить. Підходить ближче до Господа. І каже, чи погубиш також праведного з нечестивим?
Що було в серці Авраама в цей момент? Коли він почув цей присуд цілої агломерації, це не було просто одне місто. Це були колись такі міста країни. Це тисячі і сотні тисяч людей. Цілий такий давній мегаполіс. І ми бачимо, що Авраам, він підходить до Господа. Підходить ближче. Підходить ближче і каже, чи погубиш праведного з нечестивим? Що було в серці Авраама? Авраам, що тобі до цього народу? Содом і Гомора, брати і сестри, Слова Божого ми знаємо. Правда, ми кажемо содомський гріх. Содомський гріх. І ми в більшості знаємо, що люди в тому місці жили нечестиві. Коли ці двоє ангелів прийшли туди, ми знаємо, що все місто зібралося від великого до самого малого. І просили, щоб вони вийшли і пізнати їх. Ми знаємо цей гріх. Але коли ми читаємо книгу Єзекіїля, ми читаємо там, якщо не помиляюсь, вісімнадцятий розділ сорокових віршів, там говориться весь розділ, Господь сказав пророку Єзекілю, скажи для Єрусалима. І він там каже, що Єрусалим, він впав в більші гріхи, як ті народи, які були перед ним. Батько амореєць, мати хітійка, він так там каже. І от є слова там за Содому і Гомору. І каже, я буду своїми словами передавати. Ви жили в повноті хліба, або в благополуччі і добробуті, мали спокій. І були горді. Гординя, пиха. І через те, що ви не бачили руки бідного і нужденного. Коли ми читаємо за Содом і Гомору, ми знаємо, правда, цю історію, коли Авраам розходився зі своїм родичем, племінником Лотом. І ми знаємо, що коли глянув Лот цю сторону, і каже околиці Йорданці, що там написано, до чого був подібний Содом і Гомора? Як, як Божий садок. Водичка, як земля єгипетська. Річка Ніл дуже-дуже-дуже там сильно повноводна, і околиці всі дуже красиві. І ми бачимо, що ті люди, які там проживали, вони жили багато. Вони жили в повноті хліба, мали спокій, видно, від ворогів, але не мали в своєму серці співчуття до бідного. Співчуття і були дуже горді. Були дуже горді. І ми бачимо, що Авраам стоїть перед Богом.
Перед Богом, знаєте, і це співчуття сьогодні є в нього, в його серці до цілого міста. До цілого міста. До всіх цих людей. І ми бачимо, що Авраам звертається до Господа. Я зачитаю це місце і з двадцять четвертого віршика, вісімнадцятий розділ Буття. «Може, є п'ятдесят праведних у цьому місці, чи також вигубиш і не побачиш ці місте, не пробачиш цій місцевості ради п'ятдесяти тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не чинить правди? І промовив Господь: коли я в Содомі у цьому місці знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості раді них. І відповів Авраам і промовив: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, п'ятдесят тих праведних не матиме п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду і сорок і п'ять. І промовив до нього він ще й сказав: може, сорок там знайдеться. Господь відказав: не зроблю й заради сорока. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу, може, тридцять там знайдеться. А Господь сказав: не зроблю, коли й тридцять знайду там. І сказав Аврааму: оце я осмілився був говорити до Господа мого, може, двадцять там знайдеться. Господь сказав: не зроблю заради двадцяти. І Авраам, і сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу ради тільки цього разу, може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав: не знищу, не знищуй заради десятьох. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, і Авраам вернувся до свого місця. Ми бачимо, Авраам стоїть, і він починає говорити до Господа. Він починає просити Господа, звертається до Господа, до Господа, до його справедливості. Звертається до нього, ревнує, мав дерзновіння сьогодні. І ви замітьте, він не каже: Господи, там мій родич, заради родича прошу. Ми, я цього не прочитав, можливо, ви прочитали щось таке. Поможи мені заради моєї, моєї родини. Але Авраам стоїть перед Господом за ціле місто, за весь народ, до якого він не мав ніякого відношення. Він не жив між тими людьми. Я думаю, він знав, які там люди живуть. А він стоїть і просить. Сьогодні ми можемо почути, я особисто чув, брати і сестри, можливо, і ви щось подібне чули. Чому молитись за цю країну? Чому молитись за військових?
Чому мордувати своє тіло постами? Це не наша війна. Це не наші страждання. Ми діти неба. Амінь. Ми діти неба, брати і сестри. Авраам стоїть і не каже. І навіть в серці думки не допускає. Це грішні люди. Це той світ. Люди великі гріха, Господи. Я до них не хочу ніякого відношення мати. Моє серце далеко від них. Чому я маю просити заради них? Але ми бачимо, що серце Авраама, воно боліло. Коли він почув це, він не звертав увагу, що ці люди в великих гріхах, в страшних гріхах. Це був біль його серця. Біль його серця, і він починає говорити з Господом. Починає просити Господа. Сьогодні ми так само просимо Бога за нашу країну, за наших людей, правда? Вчора ми мали цей день поста і молитви. І я дякую за всіх, хто ревно молиться, хто відвідує служіння, хто відвідує молитви. Кожної молитви, я знаю, ми заявляємо за те, щоб Бог дав мир нашій країні, щоб наші сусіди, наші близькі, вони вернулись додому. Авраам в ревності стоїть. Ми можемо так само стояти, правда, коли це зачіпає нас. Коли війна далеко, нас, можливо, не болить. Коли наші діти там, не там, нас, можливо, так не болить. Нам легко молитися і легко постити, коли з нашими рідними проблема, коли в нашому житті проблема. Слово Боже каже, носіть тягарі один одного. Таким чином виконуєте закон Христів. Носіть тягарі один одного. Так сьогодні, брати і, брати і сестри, хочеться бути подібним до Авраама, мати серце подібне до того, яке мав Авраам. Свого часу, брати і сестри, пам'ятаєте історію з часів Ісуса Христа, ми читаємо Євангелію від Луки, це в дев'ятому розділі, коли вони підійшли до самарійського села і їх не прийняли. І ми читаємо в Слові Божому, учні що сказали? Давай ми зведемо вогонь з неба. А Ісус каже до них, ви не знаєте, якого ви духа. Ісуса в серці була любов. В Ісуса в серці було співчуття. Серце Його боліло. Йона, пророк свого часу, правда, ходив, проповідував в Ніневії. І потім, коли побачив, що цілому місту прощено, Слово Боже каже, що він дуже сильно огорчився.
Мав він співчуття до цього народу? Та він вийшов за місто, сів собі, правда, і думав, буде наблюдати, як по телевізору, як сьогодні весь світ наблюдає, як країну знищують. Він собі так хотів, сяду і буду дивитися. Але милість Божа була над цим містом. Місто покаялося, ми читаємо в Слові Божому, що місто війшло в піст. Від дітей до чоловіків, навіть худоба, вона була позбавлена їжі. І цей крик плачу, крик болю, він піднісся в небо. Було покаяння. І Бог простив, Бог завжди шукає можливості проявити милість свою. Він завжди шукає, щоби помилувати грішну людину. Бог не хоче смерті грішника. Я прочитаю одне місце Слова Божого. Це буде <clears throat> в Петра, третій розділ, дев'ятий віршик. Тут говориться за наближення Дня суду, але дев'ятий віршик говорить так. «Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають за баріння, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Слава Господу! Ми бачимо, що Слово Боже каже, що Бог, Він не є той, який бариться зі своєю обітницею свого приходу, але каже, довго терпить. Бог хоче, щоб більше людей прийшли до навернення, до каяття, щоби ніхто не загинув, щоби наші близькі, наші рідні, вони могли спастися. Вони пізнали ту правду, щоби вони мали так само спасіння, як і ми сьогодні маємо в Ісусі Христі, слава Господу. Ми бачимо, Бог, Він любить нас, любить нас і Він хоче сьогодні спасати. Хоче нас милувати. Господь так само хотів спасати народи, милувати народи. І ніколи нічого не робив, не попереджуючи і не даючи час на покаяння. Не даючи час на покаяння. Ми пам'ятаємо обітницю Аврааму, коли сказав, що четверте покоління твоє повернеться сюди, тому що ще не наповнений гріх Аморея. Ще не наповнений. Дав чотири покоління для каяття цьому народу, який жив на цій землі. Дав час, попереджував їх. Брати і сестри, Бог є милуючий батько. І сьогодні, коли ми читаємо це місце за, за Содом і Гомору, ми читаємо, як Авраам сьогодні, він кликав до Господа. Він просив до Господа. І я взяв таких три речі, я на двох не буду сильно зупинятися. Це співчуття. Співчуття до народу, до якого він не мав ніякого відношення.
Ревність, брати і сестри, і, як би можна так сказати, невідступність в молитві. Ви подивіться, скільки раз просив Авраам: п'ятдесят, сорок п'ять, сорок, тридцять, двадцять, десять. Він просив Господа, не відступав. Ми знаємо ці історії, правда? За жінку, яка в суді неправедного просила допомоги. Ми знаємо за того чоловіка історію, де він просив хліба в свого друга. І ми читаємо в Слові Божому, я прочитав, Бог не є той Бог, який, який буде, знаєте, роздражатися. Ми бачимо, Авраам його просить, невідступно стоїть. І просить, і просить, тому що в серці є співчуття. І ми бачимо, що Господь, Він нічого не сказав такого. Він відповідає йому. Так, якщо знайду. Я не знаю, чому цей торг закінчився не десяти. Можливо, якби дійшов до одного, вони б були всі спасені. Можливо, вам є відкриття. Я не знаю, чому так сталося, чому зупинився. Невідступність в молитві. І знаєте, коли читаєш цю історію, здається, що Авраам був, ну, засильно такий дерзкий до Господа. Ні, брати і сестри, коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що Авраам стояв перед Господом в благоговінні. В благоговінні і страху. Ми дивіться, ми читаємо, я три місця з цієї історії, як Авраам стояв і каже перед Господом, каже, оце я осмілився, двадцять сьомий віршик, оце я осмілився був говорити до Господа свого, і я порох та попіл. Порівнює себе з цією землею, з порохом і попелом перед Господом, але просить Господа про милість. І дивіться далі, каже тридцятий віршик, хай не прогніває це мого Господа, і нехай скажу. І тридцять другий віршик, і сказав Авраам, хай не гніває це мого Господа, і нехай скажу ще тільки цього разу. Авраам розумів, перед ким він стоїть. Він стояв в благоговінні перед Господом. Читаючи цю історію, ви можете доповнити її. Бог вам може дати свої відкриття, співчуття, невідступність і благоговіння. Я хотів би, щоб ми сьогодні, брати і сестри, мали подібне серце, яке мав Авраам. Щоб в нас сьогодні було співчуття. Є таке сучасне слово емпатія, можливо, ви чули. Є люди позбавлені цього. Вони не співчувають нікому. В них немає болю. Ми, як діти Божі, ми маємо сьогодні мати співчуття в нашому серці до кожного, до наших близьких, до наших рідних, до тих, з ким ми живемо. Нехай Бог благословить сьогодні і будемо просити сьогодні в Господа, щоб Бог благословив всіх нас, брати і сестри. Сьогодні буде тут звучати Слово Боже, і я прошу завжди і для себе, Боже, говори і в моє життя. Нехай Богу буде слава. Амінь. Встаємо, молимося. Слава тобі, Ісусе, алілуя тобі, мій Боже, хвала тобі.